Всім привіт! Цього разу хочу показати роботу інверторної машини у якості теплового насосу фреон вода. Це відео поділив на два блоки. Перший блок — це огляд, кому цікаво просто подивитися, як воно працює. А другий блок буду розповідати про деякі параметри і на що я саме звернув увагу. І більше, ну, така технічна сторона. Кому цікаво, запрошую, далі дивимося. В даному випадку ми задіяли інверторну спліт-систему Fujiko, ді сі інвертор компресор, вентилятори звичайні, асинхронні двигуни. Система на чотириста десятому хладагенті. Зараз наближу параметри, подивитись. Кому цікаво, зупиніть на паузу. Можна детально розглянути заявлену потужність та споживання. Про що я далі розкажу у відео і на що я пропоную звернути вашу увагу. Також зверну увагу ще на деякі моменти стосовно потужності. Зараз навмисно ввечері, коли у нас знизилася температура, хочу показати прогрес обледеніння зовнішнього блоку. Все рівно, без якихось там смужок, все чітко. Піднесу телефон до портів, можна почути, що він десь на п'ятдесят відсотків працює зараз. В даній спліт-системі, на базі якої ми побудували наш тепловий насос, тривалість дефросту більш довга. От, на відміну від інших виробників, де інколи дефрост запускається кожні двадцять-двадцять п'ять хвилин. От. Ну, це, мабуть, через умови використання вентилятору зовнішнього блоку, бо він працює більш, ну, більшу частину своєї роботи працює на максимальній швидкості. Інколи десь на середню переходить. Завдяки чому я ще не розбирався, от, або там сімістр стоїть всередині, або вентилятор має дві швидкості. Але він не управляється повністю, ну, він не інверторний, він асинхронний, от, в даній машині. І через велику інтенсивність, ну, витрат повітря, ну, виробники, мабуть, вирішили, що, ну, якби інтенсивності накопичування льоду не буде дуже прогресивною. І вони зробили налаштування. От я десь чекав запуска дефросту через сорок хвилин, сорок п'ять, але вона відбулася аж через півтори години. От. Тому, да, хочу ще сказати, що на час, коли відбувся дефрост, Шуба мала, ну, ще щілини і вона продувалася. Тобто не було критичного накопичування з втратою потужності. В даному випадку за алгоритм дефросту відповідає в більшості зовнішній блок, тому що він має основний набір датчиків, які функціонують. А у нас в нашому випадку ми заблокували датчик, ну, як він за перекладом трубний датчик, який йде в спліт-системах. А датчик повітря ми під'єднали до вихідного патрубку нашого теплообмінника, от, який гріє воду. І у нас, ну, зміни температури на цьому датчику, вони найменший вплив мають на генерацію процесу запуску дефросту. От. І саме на зовнішньому блоку, не можу вам точно зараз відповісти, через які зміни, крім основного датчику дефросту, ну, завдяки чому зовнішній блок приймає рішення на запуск дефросту та алгоритм управління, я коротко не можу сказати. От. Але звертаю увагу, що майже ніякі зміни поведінки внутрішнього блоку не впливають на запуск процесу дефросту в даному випадку. Ось такий теплообмінничок для нього зробили. Зверху ви можете бачити температуру переохолодженої рідини, знизу температура перегрітого газу нагнітання тридцять два градуси, завдана температура сорок два і сім, це температура на виході. Початок роботи. Система вже була запущена раніше. Ну і в бочці підтримувалась температура на рівні десь сорок градусів. Це він вже трохи набрав. От. Ми маємо один тридцять вісім кіловат, тобто один і чотири кіловата приблизно. Це він зараз споживає, тобто трохи більше, ніж на п'ятдесят відсотків працює. От. І тиск двадцять дев'ять тридцять один бар десь коливається при зовнішній температурі нуль градусів. В середньому робота триває десь на споживання один і три кіловата з мережі. Переохолоджена рідина сорок один і дев'ять, от, сорок три на виході маємо. Так, це у нас ще раз протягом десь півгодини. У нас він ще скинув потужність. сорок сім на виході нагнав. В бочці сорок шість градусів сімсот п'ятдесят літрів і сорок шість переохолоджена рідина. Тепер хочу зробити огляд, яким чином ми застосовуємо самі інверторні кондиціонери для переробляння в теплові насоси фреон-вода. І чим вони відрізняються і на що слід звертати увагу.
Чому саме ми втручаємося в схему? От зараз я спробую вам розповісти. От. В першу чергу хочу звернути увагу на те, що у нас класична спліт-система і розташування внутрішнього блоку повітря-повітря, воно знаходиться при температурному режимі. Ну, майже дуже рідко це буває, коли в приміщенні ви їм можете нагріти тридцять градусів. Ну, з цього виходить, що у нас і сам трубний датчик, датчик теплообмінника, і датчик в приміщенні, вони, ну, перебувають в більш низьких температурах, ніж ми їх, ну, зазвичай привикли використовувати в теплових насосах. От. І просто перекинути на місце замість повітряного теплообмінника, перекинути на водяний, і щоб воно так одразу все ідеально запрацювало, тим паче інвертор. Ну, за моїм досвідом я такого ніколи не зустрічав. І, ну, кожного разу доводилось щось переробляти, щоб було зручно його використовувати. І він правильно працював, і ми мали, ну, бажаний сі о пі і нагрів без обмеження потужності. З того, що можна зустріти в інтернеті, то частіше можемо побачити, що люди, які переробляють спліт-системи повітря-повітря на теплові насоси фреон-вода і хочуть задіяти плату внутрішнього блоку, при цьому вони один з датчиків не застосовують, його просто поруч кріпять або туди всередину засовують, ну, в саму коробку з платою управління. Датчик, який призначений для, ну, вимірювання температури повітря, його під'єднують до теплообмінника. Частіше це буває, що його під'єднують до зворотньої води, бо вона має меншу температуру, і, ну, через це вихідну температуру можна досягти більшу, ніж, ну, якби на різницю дельти на теплообміннику і отримати на виході там, ну, градусів сорок-сорок два. От, тому що у нас межа налаштування на пульті спліт-системи має, ну, більше тридцяти двох градусів я не зустрічав. От, тому частіше і, і, ну, цей датчик кріплять на зворотню воду. Якщо і, і його, ну, причепити на вихід, тоді ми, ну, більше ніж там, ну, може якась похибка буде там на датчику, ну, тридцять п'ять градусів ви нагрієте максимум. На, ну, якщо без якихось коригувань, його причепити до виходу води з теплообмінника.
Ну а для того, щоб нам досягти температуру, наприклад, п'ятдесят градусів на виході, треба щось робити з цим датчиком, щоб система не вимикалася, ну, при досягненні температури тридцять два градуси. Є різні способи, але найкращий — це підкоригувати його резистором постійного опору. От, але хочу звернути вашу увагу, що ну, сама система, якщо просто додати резистор, вона трохи розбалансовує дільник напруги, який розрахований з заводу. І на кожен градус там не зовсім воно лінійно якби змінюється характеристика самої кривої вимірювання температури. Про це я ну, окремо зупинюсь на цьому в подальшому. От. Але резистор, він вирішує питання, щоб трохи здвинути його температуру в більшу сторону. От. Це що стосується резистора, який відповідає за повітря. Вхідні ланцюги класичні, як і в більшості спліт-систем. п'ять вольт надходить на датчики температури із стабілізатора напруги п'ять вольт на середні виводи роз'єму. Тоді у нас рухається струм через датчик температури, попадає на оцей вивод роз'єму. Тоді далі йде струм через резистор. От, і далі ну, вже йде до мікропроцесору. От, з одного боку. З іншого боку у нас е, є, йде ну, підтяжка до загального проводу. Оце ось, якщо прослідкувати по дорожці, вона йде до наступного резистора, через який вона йде до ну, мінусового полюсу джерела живлення. Ось, як ви бачите на конденсаторі. От. Таким чином у нас побудовані вхідні ланцюги. Тепер декілька слів, що стосується трубного датчику. Справа в тому, що коли ми його штатно використовуємо в спліт-системі повітря-повітря, там у нас, сам я ще раз нагадаю, що внутрішній блок перебуває при температурі комфортній для людини, тобто десь ну, двадцять п'ять градусів частіше. І заводи-виробники, вони розрахували ну, максимуми, які може він, в яких температурних максимумах та мінімумах він може перебувати. От. Через це Опір його, ну, класично це там п'ять-десять кілоом, інколи зустрічається двадцять кілоом. От, це більш в, в інвер-, в інверторних машинах. От. І у нас е, виходить така картина. У нас е, надходить перегрітий пар, а місце розташування датчика, воно, ну, зазвичай посередині одної секції, ну, а теплообмінник внутрішнього блоку, він має чотири секції частіше. І посередині руху хладагенту він знаходиться. І точка конденсації, вона здвигається в залежності від температури ззовні і в залежності від температури в приміщенні. Температуру, тобто вплив температури в приміщенні на температуру конденсації вирішується завдяки цього датчика. І він, ну, якщо не вистачає цієї температури конденсації, він зупиняє внутрішній вентилятор. А коли, ну, воно вже стрімко перегрівається і йде перегрітий пар, він досягає цього датчику, він вмикає на повну вентилятор внутрішнього блоку і зупиняє вентилятор зовнішнього блоку. От. Коливання температури можуть бути там від сорока до вісімдесяти п'яти до дев'яноста градусів. Тобто реагує цей датчик на таку дельту змін температуру, температури. У нашому випадку теплового насосу фреон-вода у нас температура, ну, якби труби або температура в системі, вона не має таку дельту змін сильну. І, ну, наприклад, прив'язатися, щоб нам чітко плата бачила, яка у нас температура конденсації, без якихось там налаштувань резисторами, це, ну, просто його під'єднати до лінії нагнітання, воно зіпсує роботу не тільки інвертора, а і звичайної спліт-системи. Бо, ну, у нас, наприклад, навіть якщо зупинити вентилятор зовнішнього блоку, може бути тенденція до зростання температури нагнітання, аж поки він не обмерзне. Тобто, ну, воно, в общем, некоректно дуже відповідає змінам. І, ну, вони нам не, ніяк не, не можуть бути корисні, тому що у нас немає так, так, такої дельти змін. Тобто і підлаштування неможливе без якихось там окремих моментів. Тому частіше цей датчик просто, ну, його ліквідують або його просто не застосовують, помістивши в корпус плати управління, або, ну, я для цього беру резистор двадцять кілоом. І, ну, от, наприклад, якщо це у нас датчик ен те це при двадцяти п'яти градусах має опір двадцять кілоом, то я застосовую резистор постійного опору і паяю замість нього резистор двадцять кілоом, щоб на нього якісь випадки, які можуть, ну, там він до чогось торкнувся, або щось ще, або в приміщенні дуже холодно, щоб він вже, ну, якщо ми його не задіємо, то щоб він і не був задіяний, я міняю його на резистор постійного струму. От. На датчик, в даному випадку датчик температури повітря, який, ну, призначений у спліт-системі, який ми застосовуємо для контролю води в системі опалення, я додаю, в даному випадку додав три і шість кілоом. Це пом'якшило трохи характеристику при досягненні температури, через те, що на кожен градус у нас трохи змінилась крива, і вона не так, якби то чітко відповідає змінам на там, долі градусу, і він більш плавно підходить до температури, ну, до точки заданої температури. От. Тобто він, ну, не при досягненні різко не скидає оберти. Це з однієї сторони і не дуже гарно. Ну і з іншої сторони, якщо налаштувати трохи більшу температуру, чим бажано, то, ну, воно якраз нас влаштує і буде, ну, нібито трохи м'якче і точніше підходити до точки заданої температури. Це що стосується от цих двох моментів. Момент з зупинкою вентилятора я розповідав в одному із відео. Таким методом, як я зупиняю вентилятори, це можна зупинити вентилятори з асинхронними двигунами. Якщо вентилятори у вас, щоб він не заважав, вам хочеться його від'єднати, тоді треба на Аліекспресі заказати, ну, таку платку, яка буде імітувати, імітувати імпульси, ну, обертів вентилятору, щоб не, не чіпляти сам двигун. От. Оце такі основні моменти при перероблянні і адаптації спліт-системи до системи повітря-вода. І так, в результаті, що ми з вами маємо? Ми маємо, ну, ще раз підкреслюю, що сьогодні ми, ну, робимо огляд спліт-системи, у якої тільки, ну, із інверторного це ді сі інвертор, сам компресор, вентилятор внутрішнього блоку звичайний асинхронний, вентилятор зовнішнього блоку звичайний асинхронний. От. І у нас задіяно чотири датчика. Один датчик внутрішнього блоку, який призначений для повітря, але стоїть на системі опалення. І три датчика зовнішнього блоку.
Тобто, щоб нам з'ясувати, як воно все працює, зараз спробую покроково розповісти. В першу чергу у нас після запуску система набирає оберти і виходить на сто відсотків потужність. Ну, приблизно сто відсотків. Через те, що у нас відсутній трубний датчик, ну, спліт-системи, ми його заблокували. У нас обмеження можуть бути тільки по датчику температури самого теплоносія і по датчику температури захисну, ну, захисний режим, датчику температури нагнітання. От. Через те, що, ще раз кажу, у нас заблокований датчик, трубний датчик внутрішнього блоку, у нас управління вентилятором, воно якось відбувається косвенно, і він там через деякий час скидає на п'ятдесят відсотків. Але він, вентилятор не зупиняє зовсім, вентилятор зовнішнього блоку. І скид потужності відбувається через зростання температури нагнітання. І коли вона досягає десь вісімдесят градусів, потроху починається скид обертів. Стабілізується потужність, ну і, звісно, що стабілізується сам тиск нагнітання. От. Це перший крок. Далі алгоритм вже, ну, якби вираховує сам контролер, і він дивиться, скільки йому, на якій частоті тривати роботу системи, ну, за заводськими налаштуваннями економічності і так далі. От. Вона у нас десь на п'ятдесят відсотків він скидає продуктивність приблизно. От. І у нас виходить, що вже в залежності від того, в якому напрямку йому треба, якщо ми нагріваємо, то він скидає, тоді трохи збільшує. От. Ну, трохи підходить економічно к точці заданої температури. А якщо навпаки, то ну, система робить навпаки. Тобто потроху скидає і майже зупиняється. От. Але точка використання, коли він залишається на тридцяти або менше відсотків, ну, від своєї максимальної потужності, це ну, не дуже економічно доцільно, і через це інколи люди бажають поставити ну, сам датчик температури на зворотню воду, щоб у вас ну, перебувала система більше на підвищених обертах, бо відношення якби, споживання компресору, що безпосередньо впливає на Сі О Пі, по відношенню до роботи вентилятора, який має сто ват, От, ну, для збереження нормального співвідношення бажано, щоб система працювала трохи більше, ніж п'ятдесят відсотків. От, тому що, якщо ми подивимося на цей прилад, ну, тобто лічильник, видно, що в режимі, коли у нас е, десь він споживає пів кіловата, з них сто ват це споживання вентилятора і чотирьохходового клапану. Тобто для того, щоб у нас працювала система, е, корисних чотириста ват витрачається для, ну, якби то перетворення тепла. Тобто задіяння сі о пі, а плюс ще й насос циркуляційний працює. Оце основний недолік, який у нас є в інверторних системах, який у нас може, ну, хоч це не дуже приємно чути багатьом людям, але так і є. Коли спліт-система вже доходить до точки заданої температури, вона не дуже коректно використовується в плані економії. От. Тому що, ну, інші органи вони працюють на сто відсотків, а компресор всього на тридцять відсотків. А на компресор лягає основне сі о пі, от, на роботу компресора. І косинус фі. Якщо у нас асинхронний двигун, то у нас, ну, а при цьому, коли компресор працює на малих обертах, і якби фактор синхронного двигуна, він на другий план <laughs> якби то відкладається. І на, якби, якби в першу чергу у нас прибори фіксують режим асинхронного двигуна, і косинус фі у нас вже не дев'яносто дев'ять, а десь там дев'яносто сім, дев'яносто вісім. Тобто і якби ефект інвертора, ще одна, яка від нього користь, він трохи зменшується. От. Оце отакі моменти використання. Тому до чого це я все розповідаю? Для чого? Що краще, коли ми можемо заставити, ну, працювати інверторну систему на обертах більше, ніж п'ятдесят відсотків, ну, на продуктивності. Якщо ви звернете увагу на параметри, на, ну, на шильдику, то у нас потужність для двадцять четвірки навіть трохи менша, ніж зазвичай це буває в спліт-системах on-off. Бо у нас, наприклад, в цій машині у нас там на тепло він споживає два кіловати. От. А коли ми порівняємо з спліт-системою on-off, там буде два і два — два і чотири кіловати. Тобто він в більшості не працює на всі сто відсотків. І Ну, на мою думку, він і не є, ну, як би то по продуктивності двадцять чотири тисячі Б Т У. Він двадцять чотири тисячі Б Т У перебуває тільки в, ну, в ті моменти, коли вже він бачить, що йому треба задіяти всю, всі сто відсотків перевантаження системи. От. А так, на жаль, і при вимірюванні лічильником, хоч він не дуже і коректно міряє, бо він трохи на інший діапазон витрат води та температури розрахований. Але, ну, видно, що він видає десь відсотків сімдесят від заявленої потужності з заводу. От, він нібито таким чином економить. От, якщо ми розглядаємо роботу його на приміщення, то це доцільно. А для система, системи, ну, повітря-вода, яка косвенно впливає на температуру в приміщенні, тобто вона гріє спочатку теплоносій, а тоді теплоносій гріє приміщення, то, ну, для нас і для отримання максимальної вигоди такий режим, коли він скидає менше ніж п'ятдесят відсотків, він взагалі, ну, нам не корисний, і застосування саме інверторної спліт-системи дає переваги тільки коли там у вас дуже низькі зовнішні температури, відсутність пускових токів і відсутність там, ну, інших, ну, там, недоліків спліт-системи on-off. От. А так треба, треба да, налаштовувати, щоб він більшу часть, частину часу працював на продуктивності більше, ніж п'ятдесят відсотків. Ну і як підсумок хочу ще висказати свою думку з приводу застосування інверторних машин в нашій справі. В першу чергу мені подобається те, що налаштування управління та захист зовнішнього блоку по температурі конденсації, по тиску конденсації, всі обмеження лягають на алгоритм роботи зовнішнього блока, який у нас іде з заводу. І ті, хто починає, і їм, ну, не зовсім зрозуміло, в якому напрямку рухатися, то, ну, все складання, маючи теплообмінник, лягає на те, щоб правильно підкоригувати датчики внутрішнього блоку кондиціонеру, який ви для цього придбали. От. В першу чергу це треба щось зробити з трубним датчиком, або його помістити в корпус, або його заблокувати, як я ну, розповідав вам, ну, в попередніх блоках цього відео.
От, тому і я ж кажу, що з впевненістю можна переробляти. От, і всі моменти основні я вже вказав. Тому, ну, я не хочу висловити свою думку, що це складно або якось ще погано там використовувати інверторні. Краще і я б сказав би, що і, і, мабуть, і впевненіше. От. Якщо є десь, ну, фонд придбання запасних частин, щоб це був бренд такий, що, ну, наприклад, якщо на довгий час ви його для себе зробили або людям, щоб, ну, у випадку виходу з ладу там плати зовнішнього блоку або внутрішнього, ви могли чимось його замінити. От. Ну, і вперед тоді можна вже, в принципі, на них базуватися. Нічого складного. Все буде працювати. Думаю, сьогодні мені вдалося освітити основні питання при адаптації інверторної спліт-системи до системи тепловий насос повітря-вода. Але дуже складно ту інформацію, яка є в голові, передати аудиторії. Це дуже складно. Тому що, ну, висловитися навіть і в такому порядку, щоб інформація усваювалась, не завжди у мене виходить. Тому вибачте, от, якщо щось комусь залишилось незрозуміле, пишіть у коментарі. Якщо у кого є яка порада для нас, для покращення, пишіть теж у коментарі, щоб не тільки нам допомогти розвиватися, а й іншим, хто цікавиться цією темою. Для цього я навмисно взяв недорогу спліт-систему, от, з якою, ну, довелося працювати, і подетально розібрали основні моменти, на що слід звернути увагу. От. Дякую всім, хто додивився наше відео до кінця. Всім гарних проєктів, ну, як зазвичай, мирного неба і всього найкращого на майбутнє. До побачення, до нових зустрічей.